Пане Миколо, питання до вас стосовно Бахмуту і взагалі, що відбувається зараз на Бахмутському напрямку. Останні події, які там відбуваються, і зведення, які ми бачимо і в Діпстейпі, говорять про те, що вагнерівці зараз активно просуваються на південному і на північному напрямку. Чи можете ви нам розповісти, що це може означати і чого нам варто очікувати у найближчі дні саме на цій гарячій точці фронту?
Ну, в першу чергу треба відзначити, що Бахмут є символ незламності нашої держави, отою потужною фортецею. І це дійсно приклад і для Збройних сил України, для всього українського народу, і навіть для всього світу. От. І сьогодні пройшла ставка Верховного командувача, де чітко висловився всі командуючі, що Бахмут тримаємо. От Бахмут є дуже оперативно військового точки зору вигідною позицією. Ми маємо там відповідно і будівлі, і укріплення, які нашим захисникам допомагають нищити ворога. І що саме важливо, ворога, який сьогодні фактично вичерпує ресурс. Там знаходяться якраз і атакуючі, які представляють десантно-штурмові війська, повітряно-десантні війська, морську піхоту, ну і, зрозуміло, частина вагнеровців. Це якраз ті професійні війська, які ще залишаються в Збройних силах Російської Федерації. І ми маємо навіть зведення щоденно, то це сотні-сотні вбитих і сотні поранених. І в цілому це до тисячі якраз військовиків, представників армії агресора, а це знецінення за декілька тижнів буквально бригади, а за декілька десятків днів декілька дивізій. Це потужний підрив якраз професійної частини Збройних сил, і поповнити неможливо. Рух зараз через річку Бахмутку, яку є, вони частково там проходять, з різних боків ще поетапно просуваються на декілька десятків метрів і з півдня, і сходу. І в деякі ситуації йде коректування, тому що ми проводимо контратаки, знищення окремих підрозділів, які намагаються під приводом переміщень, але попередньо йде вогонь противника із мінометів або артилерії, і, зрозуміло, невеликі групи просочуються в наші позиції. Ми фіксуємо ж тактику, чітко знаємо, особливо в нічний час. От, це складна, дуже складна операція, складна обстановка, зрозуміло. Ми несемо також втрати, якщо ми об'єктивно говоримо, але ворог несе втрати в 3, в деякій ситуації в 5, в 7 разів більше. Оце якраз той формат, який сьогодні показує, що ми повинні захищатися якраз надзвичайно потужний укріпрайон, з одного боку як символ, а з іншого боку як військовий об'єкт, який сьогодні має перспективу не тільки знищити противника, а тримати великі сили на цьому напрямку. І друга ситуація, ми говоримо про те, що якраз інші напрямки ми стримуємо від наступальних операцій, тому що сили концентруються сюди. Чому? Особисто Путін два рази в день отримує доповіді про ситуацію по захопленню Бахмуту. І Шойгу з одного боку з Герасимовим, з іншого боку ще Пригожин намагається демонструвати, що вони виконують це завдання, навіть доповідали декілька разів про захоплення Бахмута. Тому в даній ситуації, крім і військово-політичного значення, ми підриваємо навіть імідж Путіна, навіть перед росіянами, тому що він постійно заявляє, що операція виконається, вже виконана, вже пройшло 14 термінів захоплення Бахмута від 9 травня, Пригожин обіцяв на 1 січня, от тоді до 24 лютого, сьогодні ми маємо вже середину березня і фактично маємо перспективи проведення контрударів. Наші сили готуються якраз по різним секторам, сьогодні не будемо розшифровувати де, і тиснуть на ворога, і з тила, і з флангів в деякій мірі, і, зрозуміло, перспектива несення контрударів для того, щоб не замкнулося ні кільце, а з іншого боку дозволити можливість розблокувати ті вже напрямки, де ворог просунувся по Бахмуту, є реальними. І сьогодні готують і командування ці заходи.
Пане Миколо, я тут хочу уточнення маленьке зробити. Стосовно, ви сказали, що не кажете, де дислокуються, звичайно, що зрозуміло, очевидно, наші воїни. Але чи достатньо у Бахмуті є споруд, так, аби нашим захисникам було де заховатися під час ведення бойового завдання, тому що ми бачимо, що росіяни можуть дислокуватися будь-де і в промзоні, так.
В промзоні, власне, де був президент Зеленський у грудні, і ми хотіли вас якраз запитати стосовно того, чи не розцінюють зараз росіяни це як велику свою перемогу, що вони прибули на місце, де у грудні Зеленський нагороджував наших військових. І як взагалі зі стратегічної точки зору ви можете оцінити те, що вони зараз перебувають в цій промзоні, наскільки це ускладнює нам взагалі процес ведення бойових дій в цьому місті?
Ну, в першу чергу, да, це один із символів, де вони сьогодні демонструють, що вже практично володіють не тільки промзоною, а частиною якраз і центру Бахмуту. Якраз і це ставиться за мету показати росіянам, суспільству, що вони Бахмут фактично захопили. Але дійсно це в деякій мірі ми правильно оцінюємо, що використовують проти нас, використовують, що вони захопили це місце, от, але промзона це не є, ну, і ще цим містом, і не є, ну, визначальним частинкою для навіть проведення якихось потужних операцій, і щоб триматися і гинути всім нашим воїнам. Ми поступово маневруємо, місцями відступаємо, переходимо на нові кріппозиції, і промзона, я не скажу, що вона має якесь стратегічне значення. Якщо так, деякі наші навіть колеги з США, там і з Британії, говорять, що взагалі Бахмут не має значення в тактичному і військовому плані. Я не згоден з цим, рахую, що він має значення, тим більше це те, що ми знищуємо величезну кількість професіоналів, підкреслюю, не просто представників агресора, а це знецінення потужної сили армії. І з іншого боку, те, що ми відтягуємо великі сили. І ще одна ситуація – це регіон має можливість захищатись. От, якщо ми сьогодні підтягуємо нові резерви, це має розблокувати ситуацію, дати можливість або вийти, якщо прийде така ситуація, або все-таки нанести контрудари, а це приведе до відступу противника. Тому в даній ситуації є сенс триматися за центр міста, на інші регіони. Тут ми не будемо вже говорити, який квартал, де вони беруть, тому що і тут ми маємо тактику ведення бою, і вони. От, тому в даній ситуації тепер уже питання йде про ту частину міста, яку ми контролюємо. Там є можливості захищатись, є відповідно і будівлі, і укріплення
Пане генерал, чи чуєте нас?
нападати.
Чи ми бачимо, що є зв'язок? Пане Миколо, чуєте нас?
Чую, да, якраз тривога перекрила. Ага.
Добре, я хочу уточнити ще таке запитання вже по інших стратегічних об'єктах, яких б'ють вороги. Звичайно, що Краматорськ сьогодні зранку ми прокинулися від жахливої новини, так, по житлобуду вони вдарили. Краматорськ, наскільки стратегічним він є для росіян? Він, наскільки я знаю, поряд з Бахмутом є, так? Що буде означати для них от обстріляний Краматорськ і для чого він їм потрібен, для чого їм він взагалі?
Ну, в першу чергу, вони хочуть подавити якраз дух і українців в цілому, тому наносять удари, і сьогодні вже п'ята тривога по більшості областей. І з іншого боку, Краматорськ – це і інші населені пункти. Сьогодні ми говоримо про Краматорськ, де великі жертви. От, це якраз, як вони рахують, символ Донбасу з нашого боку, тобто це обласний центр, і вони передбачають, що, по-перше, нанести удар, що були жертви, це як помста, що вони не можуть захопити Донбас, і це Путіна безпосередньо такий психотип. Він мститься, навіть не знаючи про те, що жертви це само собою, це терористична атака, але те, що йому треба помститися, що не захопили. Як в них ідея така була на міжнародних рівнях, я навіть учасником був переговорів, мені іноземні колеги говорять, а от росіяни нам говорять, так, щоб жертв не було, нехай українці перестануть стріляти. Вони на нас нападають, вони нас окуповують, вони скоюють теракти, ми повинні перестати стріляти. Так вони говорять, дають відпір біля Бахмуту, біля Авдіївки, біля Вугледара, в інших регіонах. Ми ударимо по обласному центру Краматорську, щоб були жертви, щоб була паніка, їм помститися тому стійкості нашим воїнам. Але вони не розуміють, що це навпаки викликає надпотужну реакцію спротиву, прямо більшу, так сказати, лють і особливо, так сказати, бажання знищити цього ворога. Ми бачимо, як реагують навіть родичі загиблих. Це надзвичайно потужно, не тільки горе, але і лють для того, щоб в перспективі знищити, нищити ворога. Я думаю, що тут нічого не вийде, але те, що вони хочуть, щоб більше було жертв серед мирного населення, це системно. Краматорськ один із них. Перед цим було Запоріжжя, перед цим були всі інші міста України.
І зараз звучить вже тривога, і ще, можливо, нові атаки. Якщо не прямі, так психологічні. Створювати десь через годину-дві психологічну атаку якогось, може, переляку, дезорганізації праці в Україні, дезорганізації навіть діяльності, ну, різних комунікацій або систем. От цього не виходить. Ми вже давно освоїли тактику, ми можемо протистояти. І Краматорськ, да, ми схилимо голову перед загиблими, але він стоїть і буде стояти. І нелегко, я прямо скажу, якби ви навіть рухалися від Бахмута напрямку Краматорська, пройти полями. Не пройде. Потужні райони і напрямку Бахмута, і Славянська, інших напрямків Донецької області.